Вітаю всіх на каналі Futurio.com.ua, на каналі розумних пристроїв. Якщо вам сподобається наш огляд, ставте лайки, підписуйтесь. А сьогодні давайте розглянемо пристрій під назвою датчик присутності людини. Це важливий компонент вашої розумної системи управління будинком, так як він розпізнає навіть мінімальні рухи людини. Забігаючи наперед, відповім на ваше питання. Досить суттєво відрізняється від датчика руху звичайного. Пояснюю, датчик руху звичайний, він працює на інфрачервоному випромінюванні людини. Тобто він вловлює більш, якщо просто доступними словами, більш грубі рухи. Коли ви ну, практично не рухаєтесь, він не вловлює ваш рух. Тобто він уже вас не замічає. Якщо ми говоримо про датчики присутності, то вони працюють на мікрохвильовому випромінюванні, а тому вони вловлюють самі найменші ваші рухи. Навіть коли ви в статичному положенні і просто дихаєте, на максимальній чутливості ці датчики будуть бачити рухи вашого дихання. А тому їх використовують, наприклад, в вбиральнях, туалетах, кухні, в коридорах, у вітальні. Тобто, де людина може в статичному вигляді сидіти, лежати, їсти і інше. Тобто з цими датчиками не прийдеться танцювати, повірте. Ми надалі розглянемо всі налаштування. Хочу показати, в якому пакуванні приходять. Це завод-виробник під брендом Loginov. Ми довго вибирали, зупинились на ньому, досить надійно, досить точно все вимірюється. В комплекті йде настінне кріплення. Я вам покажу надалі, наскільки воно ефективне. Кабель Type-C для живлення. Живиться він не від батарейок, а лише через кабель Type-C, врахуйте це. А також в комплекті коротка інструкція, де ви можете подивитись радіус дії і інші параметри налаштування, які ми з вами сьогодні розглянемо. Давайте подивимося. Значить, основними параметрами налаштувань цих датчиків буде чутливість, яка налаштовується від 1 до 9, відстань спрацювання від 0,3 до 9 метрів і кут виявлення 120 градусів. Це не налаштовується, це просто параметр. Датчик освітленості йде вже в кожному датчику встроєний.
Це для того, щоб коли ви берете цей датчик для керування освітленням, вам не потрібно додатково купувати датчик освітлення, тому що тут вже є датчик і він буде бачити, якщо це світло, світлий день, навіщо тоді вмикати світло? Якщо сутінки або темно, буде вмикатися світло. Давайте покажу вам, як працює, в яких площинах працює ось таке, бачите, кріплення. Досить непогано придумано. Дивіться, перша площина ось так. Ось так можна налаштувати, друга ось так. І третя, тобто ви можете ось так повертати. Досить гнучкі налаштування, як на нас. Що ми маємо тут? Ми маємо світлодіодні індикатори режиму роботи датчика, живлення Type-C, то що ми говорили, і кнопочка. Кнопочка, коли з коробки ви його достаєте для підключення, червоний світлодіод буде бликати, тобто датчик готовий підключатися. Якщо не бликає, достатньо нажати на 2-3 секунди оцю кнопку. Це ми маємо перший, цей, що ми взяли, це Zigbee частота, тобто він працює виключно з хабом або шлюзом, щоб ви розуміли, для Zigbee частоти потрібен шлюз. Ось такий самий датчик, це по каналу WiFi. Ось бачимо WiFi. 5 вольт 1 ампер. Далі. Ось такі датчики, вони для потолочного підключення. Тут в комплекті немає кабеля, немає кріплення, тому що вони кріпляться в потолок. Ми маємо лише 220 вольт живлення. Ось якщо ви бачите. WiFi 80-250 вольт. В радіусі він 60 мм. Ось, також має датчик освітлення. І всі ті самі налаштування, які ми сьогодні подивимося. Тобто це у нас WiFi. Такий самий, точно все те саме, тільки Zigbee, але вже для цього датчика потрібно шлюз. Ось кнопочка для налаштувань, така як і там, тобто для його підключення в разі, якщо він автоматично не підключиться.
Давайте подивимося, як завжди, як підключати його. Даємо живлення. Ось, давайте розглянемо на прикладі Wi-Fi датчика. В принципі, підключення все те саме, однаково, параметри налаштування однакові. Як бачите, червоний світодіод забликав. Беремо телефон. Вибираємо плюсик, ставимо додати пристрій. От бачите цей випадок, коли потрібно потримати оцю кнопочку. Ось, бачите, потрібно не менше 3 секунд, щоб забликала. Ось все підключилось. Ось ми бачимо, появився наш датчик. Тиснемо. Тут потрібно вам вибрати ваші дані налаштування роутера. Йде процес додавання додаток, реєстрації пристрою. Все завершено. Ось так ми бачимо сторінку налаштувань даного датчика. Вверху ми бачимо, що присутність виявлено. Присутність виявлення. Ця інформація нам показує відстань до об'єкту, якого виявлено, тобто від 0,3 до 9 метрів. Це чутливість, яка виставлена у нас, і де показує в люксах освітленість нашої кімнати на даний час. Також маємо параметр Detection Delay, тобто час, через який час буде наступне виявлення датчика. Тобто досить воно швидко, 0,1 секунди.
Цей параметр нам вказує, скільки буде затримка після останнього виявлення, 30 секунд, тобто ще буде датчик показувати, що виявлено. Через 30 секунд покаже, що вже не виявлено. Далі мінімальна дистанція 0,6 виставлена, максимальна 6 метрів. Ось у нас є такі налаштування, як журнал. Тут ви будете бачити, коли було виявлено, тобто записи, коли було виявлено присутність. Тут буде графік освітленості у вас. І це все в часі. Ось тут будуть показувати зв'язки цього датчика з сценаріями і датчиками іншої вашої розумної системи. І налаштування. Налаштування. Ось бачимо, перше — це чутливість. Ось ви можете збільшувати до 9 або зменшувати. Далі, друге, час виявлення, через який час буде наступне виявлення присутності 0,1, ну, в принципі, так і залишаємо. Мінімальна дистанція ось виставлена 0,6, ви можете поставити менше або більше. Це залежить від того, наприклад, вітальня, кухня у вас велика, ви можете виставити там і 1, і 2 метри мінімально. Якщо це, наприклад, туалет, то зазвичай це невелике приміщення, тому там ми можемо виставити 0,5 і 0,3. І максимальна дистанція. Також ви виходите з розмірів вашої кімнати. Тобто, якщо велика кімната, можна на максимум, ось навіть 10 метрів можна поставити. Мінімально 0. Ось так. І останнє — це час, після якого датчик перейде в режим очікування. Тобто покаже, що виявлення присутності немає. Ну, ось такі прості налаштування. Досить все просто. Далі хотів зазначити для вас наступне, що цей датчик працює на мікрохвильових хвилях, і тому він передбачає встановлення навіть за стіною. Тобто, якщо поставлена висока чутливість і дальність спрацювання, він буде працювати навіть через невелику кирпічну стіну, щоб ви це враховували. Тому при налаштуванні встановлюйте досить правильну дистанцію, тобто, щоб він за стіну не виходив. Ви його можете за якісь пластикові об'єкти, ви його можете сховати ну, будь-де. Він буде працювати через стіну, через якісь захисні бар'єри, пластикові двері, дерев'яні двері, неважливо. Тому плюс цього датчика в тому, на відміну від інфрачервоного простого, що його можна просто сховати, його ніде не буде видно і він буде працювати. Тому при налаштуваннях потрібно це враховувати. Краще поставити трошки менше, але щоб він не були, скажімо так, непотрібні спрацювання. На цьому, в принципі, все. Я думаю, все зрозуміло. Нічого складного в підключенні, в налаштуваннях, як бачите, немає. Тому, якщо сподобався огляд, ставте лайки, підписуйтесь і до нових зустрічей.